Всім привіт, друзі! Знімлю зараз повністю готовий дозиметр, протестований без корпусу і без детектору. Значить, цей тестував детально, під'єднував два штуки лічильника СБТ-10А одночасно, паралельно, і він тягнув. Дросель хороший, протестований. Саме великі проблеми тут з дроселями. Знайти хороший і щоб було хороше співвідношення розмір цього дроселя і якість. Тому що з великими проблем нема, але вони не поміщаються в корпусу, а маленькі вони проблемні виходять. Тому знайти маленький хороший дійсно важкувато. Ще й щоб тягнув лічильники потужні або декілька багато, як, наприклад, в Story TU лічильник, там 4 штуки СБМ20. От, то не кожен дозиметр потягне 4 штуки лічильника. От, ще мої знайомі часто собі збирають 4 штуки, 2 штуки або 4 беруть C22G, професійні лічильники, швидкі, великі. І для цього також потрібно тестувати дроселі, по-іншому ніяк. Ну і взагалі всі деталі потрібно тестувати на заводський брак радіодеталі. Так, перевіряємо підсвітка, як працює. От затискаємо, вимикається, вмикається, все супер. Пауза, старт, обнулення, всі режими. Покажу. Є всі режими. Ну, повністю протестоване. От, альфа, бета, гамма. Результат. Все повністю. Також вимикаємо. Вмикаємо налаштування. Саме остання прошивка, причому без глюків. От, налаштування датчика встановлені ось такі зараз 24, 80, 615. Це на 3 коефіцієнта на новий без виробітки лічильник СБТ-10А. Ось так, на новий без виробітки. Якщо у вас БУ з виробіткою, то потрібно змінювати ці коефіцієнти. Так. От, затискаємо, зберігаємо. От, роз'єм Type-C. Сучасний 1 ампер в годину зарядка йде струм. От, Type-C такий, як в всіх смартфонах, сучасний. Так, акумулятор новий, реальних 1500 мА в годину, от його модель. Плаский для корпусу. Плата регульовки, плавної регульовки звуку з потенціометром, от перемінний резистор, динамік, зумер п'єзокерамічний без генератора. Плавна регульовка звуку так регулюється. За годинниковою стрілкою збільшується гучність, проти годинникової зменшується. Це ще так, кнопки.
От. Світлодіод червоний. Так, плаский, так, дросель, от. От. Плюс позначений анод лічильника от, червоною ізолентою. Катод, от. Так. Ну, в принципі, показав все. Вимикаємо. Все перевірили, все. Під'єднував одночасно два лічильника СБТ-10А, і він тягне чудово, прекрасно. Також декілька лічильників, 4 лічильника C22G також він витягує, йому все нормально, може цілодобово працювати 24/7, без зупинок, ніколи його вимикати не потрібно. Все. Гарантія 2 роки. Все показав. Всім до нових зустрічей.